Біля Кропивницького районного суду екс-розвідника Романа Червінського зустрічали місцеві жителі та кияни, які приходять його підтримати. За підрахунками Суспільного – 20 людей. Засідання у справі Червінського з червня минулого року рішенням Кропивницького районного суду тривають у закритому режимі, без допуску відвідувачів та журналістів. Колишнього співробітника Головного управління розвідки обвинувачують у перевищенні влади під час операції з вербування пілота російського винищувача, що призвело до обстрілу аеродрому Канатове у Кіровоградській області у липні 22 року. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, тоді загинули троє людей, 19 поранених. Якщо провину Червінського доведуть, йому загрожує до 12 років позбавлення волі, сказав прокурор Віктор Кобець.
На засіданні було розпочато фактично процедуру дослідження письмових доказів. Розглядалося клопотання прокурора про продовження строку дії виконання покладених на обвинуваченого обов'язків. Воно було задоволено частково, продовжено на 2 місяці.
Захист Романа Червінського подав клопотання про зменшення розміру застави. Як запобіжний захід у сумі 9 мільйонів гривень її призначив Кропивницький апеляційний суд торік, 16 липня. Сплатив благодійний фонд екс-президента Петра Порошенка. 17 липня Червінський вийшов з Кропивницького СІЗО. Свою провину він заперечує.
Суд врахував ці наші клопотання, він так в своєму рішенні так і написав, що задовольнити клопотання сторони захисту і зменшити заставу до 6 мільйонів і повернути фонду частину коштів а фонд, відповідно, використовує всі свої кошти для підтримання наших хлопців на фронті. Я вже 2 роки перебуваю під обмеженням, 1,5 роки я сидів у в'язниці.
Каже, згідно з ухвалою суду має виконувати покладені на нього обов'язки, прибувати за вимогою до суду та повідомляти про зміну місця свого перебування, утриматись від спілкування зі свідками і потерпілими у кримінальному провадженні.
Я маю право пересуватися по території всієї України. Навіть, як ви знаєте, суд минулого разу, ну, багато разів тому прибрав обов'язок здати мені закордонний паспорт, тобто фактично суд поступово зменшує, враховує ті обставини, які вони досліджують в справі.
Попередні засідання впродовж понад року відвідали 17 потерпілих. Їх у справі визначила прокуратура. Захист наполягав, що вони постраждали від дій російської армії, а не дій Червінського. І це врахував суд, сказав адвокат Червінського Андрій Йосипов. Наступне засідання відбудеться 27 листопада. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.